До Вараського центру первинної медичної допомоги поступила вакцина від ковід дев'ятнадцять для дітей.
Вакцина Pfizer, BioNTech, виробник Німеччина. Вона рекомендується дітям від п'яти до одинадцяти років. Цей флакончик розрахований на десять доз, тобто на десять дітей.
Лікарі наголошують, надважливо зробити щеплення дітям з хронічними хворобами, адже саме у них є висока імовірність тяжкого перебігу ковід дев'ятнадцять.
В першу чергу треба вакцинувати дітей групи ризику, тобто дітей, які мають хронічні захворювання, такі, які часто хворіють на респіраторні захворювання, часті пневмонії, бронхіальна астма, імунодефіцити.
Щоб вакцинувати дитину, батькам слід звернутися до свого педіатра або сімейного лікаря і записатися на щеплення. Безпосередньо перед вакцинацією дитину огляне лікар-педіатр, а батькам запропонують заповнити інформаційну згоду, яку нададуть у кабінеті вакцинації.
Дитина має при собі мати е, свідоцтво про народження, і батьки точно так же мають мати при собі е, документи.
Протягом тридцяти хвилин після щеплення дитина буде знаходитися під наглядом лікаря, щоб прослідкувати, як організм малечі реагує на вакцинацію.
Реакції звичайні, як і на любу вакцину. Чаще всього це буває це підвищення температури тіла до тридцяти восьми, біль в місці ін'єкції, може бути головний біль, може бути тошнота, і в течение одних-двох діб ці симптоми проходять.
Другу дозу щеплення двохфазною вакциною для дітей рекомендовано провести через двадцять один — двадцять вісім днів.
Потрібно прививати дітей від ковіда. Діти точно так же, як і дорослі, хворіють на ковід і хворіють по-різному. От легких, легких до дуже важких форм.
Важкий перебіг хвороби може призвести до летальних випадків та інвалідизації. Саме таких складних наслідків допомагає уникнути вакцинація від ковід дев'ятнадцять. З додатковою інформацією про нову вакцину можна ознайомитися в центрі вакцинації, а також у свого сімейного лікаря та педіатра. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».